Влада, це що таке? Іди сюди.
Що?
У ванну йди, в туалет. Іди сюди, бігом.
Що?
Що ти наробила там?
Де?
Он, у ванну йди, подивися.
Що ти робиш? Є- Фу, Богдан!
Що це нахер таке?
То я в тебе хочу запитати, що це?
Що це таке?
Бляха, фу.
Ти не знаєш, як за собою прибирати в туалеті?
Це не я!
А хто?
Ну ти ходив, ти тільки що був в туалеті.
Євген? Влада, я заходжу і бачу ось це. Йоршиком не можна після себе поприбирати?
Та це не я.
А хто? Я чи Євген он насрав? І не змив.
Ну ти, я, я так не залишаю.
Точно не залишаєш? Я заходив після тебе, побачив це, чи ти думаєш, я вже в таке зміг би сходити в туалет нормально? Що це за фігня?
Я не знаю, да я такого не робила.
Мені навчити тебе йоршиком користуватися? Що це за фігня, бля?
Я не знаю, як так сталося, вибач, ну я.
Це жесть повна, Влада.
Та я перевіряю постійно, це ну я не знаю, як так могло вийти.
Ну що, хіба важко отак от взяти його і отак от помити? І змити за собою.
Ти ненормальний.
Що?
Фу, блін!
Хіба важко отак зробити взяти?
Ти що зробив? Ти ненормальний?
Що? Іди, давай, буду вчити тебе, як робити.
Ні, не чіпай мене!
Давай, піш...
Не, не, не чіпай, блін, фу!
пішли. Ну тоді йди сама прибирай.
Не чіпай.
Іди прибирай за собою. Не вмієш йоршиком користуватися, зараз будемо вчитися руками прибирати, значить.
Я не буду це руками брати.